Сьогодні зустрілися в обласній державній адміністрації не випадково. Я хочу наголосити на тому, що дійсно питання дуже важливе щодо стягнення заборгованості по заробітній платі по підприємствах області, і цьому питанню приділяється велика увага з боку голови обласної державної адміністрації Юлії Світличної. Це питання є принциповим, тому що, на жаль, по Харківській області велика сума загальної заборгованості, але треба відмітити, що на сьогоднішній день майже двісті мільйонів – це заборгованість по державних підприємствах. І це є великою дійсно проблематикою. Хоча, знову ж таки, хочу наголосити, що в минулому році ми попрацювали дуже плідно, і всі це знають, і ми показали навіть позитивну динаміку щодо скорочення загальної заборгованості по області, при тому на майже на сім мільйонів гривень була зменшена загальна заборгованість за сімнадцятий рік, при тому, що майже на тридцять мільйонів зросла заборгованість по державних підприємствах.
Я знаю, що на вашому рівні, в вашому регіоні губернатор активно опікується цими питаннями для того, щоб дійсно створювати таке середовище для відповідального роботодавця, для того, щоб не було таких питань, тому що набага-, дуже велика кількість звернень надходить і до Міністерства юстиції, і до виконавців, і в правові органи, правоохоронні органи, ми це розуміємо, де люди пишуть свої реальні історії про те, що вони мають страшенні суми, які їм не виплачує роботодавець. На виконанні в органах Державної виконавчої служби саме Харківського регіону, Харківської області на сьогодні знаходиться ще три тисячі виконавчих документів про стягнення заробітної плати на суму сто тринадцять мільйонів гривень. З початку року органами Державної виконавчої служби Харківської області було стягнуто майже сім мільйонів гривень заборгованості по зарплаті. При цьому заборгованість була повністю погашена відносно сімсот сімдесяти двох працівників. З початку роботи регіональних штабів, а ми знаємо, що це було з другого квітня цього року, було стягнуто два і три мільйони гривень на користь триста п'ятдесяти трьох працівників. Найбільші боржники – це Харківське державне авіаційне виробниче підприємство, на сьогодні борг такий, який був з початку кампанії, сімдесят чотири і чотири мільйони гривень. Державне підприємство Харківське конструкторське бюро з двигу-, з двигунобудування два і шість мільйонів гривень.
Обласна державна адміністрація опікується сьогодні проблематикою заборгованості на підприємствах області, і це питання принципове. Координується воно Юлією Світличною, безпосередньо губернатором, тому що саме за цією заборгованістю стоять люди. І ми знаємо, що <clears throat> по Харківській області найбільша кількість заборгованості саме по державних підприємствах, тому що це наш потужний промисловий центр, але є певна проблематика, напрацьована за попередні роки. І саме під час проведення сьогоднішнього оперативного штабу ми напрацювали той самий правовий механізм, який будемо втілювати в подальшому життя. І тут дуже потрібна ініціатива Міністерства юстиції, тут дуже важлива робота територіального головного управління, саме для того, щоб ми знайшли механізм погашення заборгованості перед людьми. Тому що сьогодні ХАЗ є найголовнішим, да, Боржником по заробітній платі, це майже сто сімдесят мільйонів гривень на сьогоднішній день, велика сума. І ми чуємо сьогодні, що є певне вже провадження, є судові рішення, є реалізація примусових проваджень щодо реалізації певного майна. Нехай це суми невеликі, а ми все ж таки сподіваємося, це перші кроки, які дозволять цьому підприємству, яке сьогодні в стадії банкрутства знаходиться, знайти можливість чи реалізовувати через реалізацію свого майна, закривати борги по заробітній платі. Всі ці перепони, які сьогодні існують, ми довели сьогодні і представнику Міністерства юстиції саме для того, щоб вони, маючи можливість своєї законодавчої ініціативи, вийшли з цими змінами, запропонованими, напрацьованими в межах нашої робочої групи по заборгованості через засідання цього штабу, і ми отримали певну можливість рухатись вперед.